Нас запрошують на різні приймати участь в форуми по відновленню там України після війни. Ти що на це скажеш?
Ну, я тільки за.
Та я скажу більше, ми вже приймаємо активну участь. Знаєте, кожен на своєму місці має вже робити якийсь вклад. Я ж зараз проводжу бізнес-сніданки, бізнес-обіди.
Да.
Я їх безкоштовно проводжу і з бізнесом ділюсь різними порадами а, по бізнесу, по соціальних мережах, всього того, що нас навчив Олексій, стоматологія діалогу. У мене взагалі і мрія, і я це Олексію постійно кажу. Я хочу, щоб в нашому ком'юніті було більше десяти тисяч бізнесів, тому що ну, зараз у нас там вже більше трьохсот порядних підприємців. Я хочу, щоб було більше десяти тисяч, щоб ми спілкувалися.
Ого, з трьохсот ти навіть зараз хочеш не тисячу, а вже аж десять тисяч.
Ні, перша проміжково, звісно, буде тисяча, потім хочу десять тисяч. Я просто бачу, настільки класно ком'юніті наше розвивається, настільки люди долучаються, Олексій там їх вчить, як вести TikTok.
Угу.
Я хочу, знаєте, їздити зараз по Україні, і Саша Чек долучився, і розповідати людям плюси від того, ну, що ви будете про свій бізнес розповідати.
Угу.
Звісно, основна мета їм розказувати, які плюси в нашому ком'юніті в ідеалівців, щоб потім ми, знаєте, не десять ком'юніті було, а в одному ком'юніті ми були і всі разом спілкувалися. Хтось замовляв у мене послуги, я замовляв у когось послуги, а вже у нас так сьогоднішній день і відбувається, порадами ділились. Тому ми вже зараз активну участь приймаємо, проводимо багато бізнес-сніданків. Всім лайк, а хто ще не записався в Києві, в Коростені, в Малині, пишіть в коментарях і обов'язково організуємо. Коли десять бізнесів збирається, вже до десяти бізнесів приїдемо і поспілкуємося.